Прогноз погоди в Україні з сьомого по тринадцяте квітня. Протягом усього тижня прогнозується аномально холодна та нестійка погода по всій країні. У зв'язку з проникненням холодного арктичного повітря на територію Східної та Південної Європи, а також на тлі розвитку активної циклонічної діяльності в нашій країні прогнозується некомфортна та волога погода протягом наступного тижня. Періодично проходитимуть опади у вигляді дощу та снігу, можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а температурне тло виявиться на шість-дванадцять градусів по Цельсію нижчим за кліматичну норму. На карті показано масштаб холодного вторгнення, в епіцентрі якого опиниться саме Україна та прилеглі до неї території. У понеділок, сьомого квітня, передбачається холодна та нестійка погода по всій Україні. Вночі у західних, північних областях та на Вінниччині очікується переважно слабкий сніг, на півночі місцями помірний сніг. Вдень місцями по всій території країни пройдуть опади, на заході та півночі у вигляді снігу, в центрі місцями слабкий мокрий сніг, слабкий дощ, на півдні та сході країни місцями дощ. На північному заході та півночі країни місцями очікується хуртовина, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень на правобережжі та півночі країни місцями можливі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря в західних регіонах вночі становитиме від двох до семи градусів морозу, в Карпатах до мінус десяти. На півночі нуль мінус чотири, в центрі вночі нуль мінус три, на Дніпропетровщині від одного морозу до п'яти тепла. На півдні, на Одещині та Миколаївщині вночі від двох градусів морозу до одного градусу тепла. На Херсонщині нуль плюс п'ять, на Запоріжжі плюс три плюс сім і на сході від нуля до восьми градусів тепла. Температура повітря вдень на заході від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. В горах Карпат нуль мінус п'ять. На півночі від одного градусу морозу до п'яти градусів тепла. В центрі від двох до дев'яти градусів тепла. На півдні плюс чотири плюс дев'ять, на сході від семи до чотирнадцяти градусів тепла. У вівторок, восьмого квітня, у західних, північних, місцями центральних областях та на Харківщині очікується невеликий сніг, мокрий сніг, слабкий дощ. Місцями короткочасні заряди помірного або навіть сильного снігу на вторинних холодних фронтах. На півдні країни та на Донбасі без суттєвих опадів.
У західній та північній частині на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями в Україні пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від одного до семи градусів морозу, в горах Карпат до мінус десяти. На півночі мінус один, мінус чотири, в центрі нуль, мінус три. На півдні, на Одещині та Миколаївщині вночі від двох градусів морозу до одного градусу тепла. На Херсонщині та Запоріжжі нуль плюс два, в Криму мінус один плюс три. І на сході від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень температура повітря на заході нуль плюс п'ять, на Закарпатті до плюс восьми, на півночі нуль плюс п'ять, в центрі плюс два плюс сім, на півдні плюс п'ять плюс дев'ять і на сході плюс чотири плюс вісім. В середу дев'ятого квітня вночі у західній частині країни пройде невеликий сніг. Вдень по всій території України очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Пізно ввечері, після двадцять першої години, на Волині, на Рівненщині та Житомирщині очікується помірний сніг, мокрий сніг. На дорогах західних та північних областей вночі та вранці ожеледиться. Вітер переважно західного напрямку п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до семи градусів морозу, в горах Карпат до мінус десяти. На півдні та в Криму від чотирьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень температура повітря на заході та півночі плюс три, плюс шість, на Закарпатті до плюс дев'яти, в центрі та півдні від трьох до восьми тепла і на сході плюс п'ять, плюс дев'ять. У четвер, десятого квітня, погоду визначатиме циклон та фронтальна зона. Вночі у західних регіонах на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Вінниччині вдень у більшості областей України пройдуть помірні опади. У східних та південних областях переважно дощ, мокрий сніг. У західних, центральних та північних областях сніг, мокрий сніг та дощ. У західних та північних областях подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться, у Карпатах значний сніг. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний сім-чотирнадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень на заході плюс один, плюс чотири, на Закарпатті до семи градусів тепла. У Карпатах протягом доби мінус один, мінус шість. На півночі вдень мінус один, плюс чотири, в центрі від двох до восьми тепла, на півдні від чотирьох до восьми тепла і на сході плюс чотири, плюс дев'ять.
У п'ятницю одинадцятого квітня отримається холодна та нестійка погода з опадами у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу у більшості областей України. На дорогах місцями ожеледиться, налипання мокрого снігу. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від п'яти градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень по країні плюс один, плюс сім. У Карпатах вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень нуль, мінус п'ять. У суботу дванадцятого квітня на більшій частині території України під впливом чергових атмосферних фронтів очікуються дощі із мокрим снігом. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень на заході плюс п'ять, плюс одинадцять, на Закарпатті до плюс чотирнадцяти, на півночі плюс два, плюс сім, в центрі від двох до дев'яти тепла, на півдні від п'яти до одинадцяти градусів тепла і на сході плюс чотири, плюс дев'ять. І в неділю тринадцятого квітня хмарно без суттєвих опадів. Вітер нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході мінус один, плюс чотири, на півночі нуль, мінус п'ять, в центрі мінус два, плюс три, на півдні нуль, плюс п'ять і на сході мінус один, плюс три. Температура повітря вдень на заході плюс десять, плюс шістнадцять, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти, на півночі від чотирьох до дванадцяти градусів тепла, в центрі плюс вісім, п'ятнадцять, на півдні плюс десять, п'ятнадцять і на сході плюс вісім, плюс десять.